Рано вранці, 28 листопада 1970-го, Алла Горська їде до батька свого чоловіка, теж художника Віктора Зарецького, забрати сімейну реліквію – швейну машинку Зінгера. Напередодні її телефоном до Василькова покликав свекор, хоча голосу його Горська не впізнала. Додому жінка не повернулась. Шукати її наступного дня поїхав чоловік, але не застав ані дружини, ані батька. А ще за день повернувся з подругою Алли, дружиною дисидента Івана Світличного Надією. І вони таки змусили міліціонерів відкрити будинок.
Всередині був начебто порядок. Їх уже підштовхували до виходу, але Надійка згадала, що там має бути погріб, і попросила його відкрити. І от там-то на дні погрібу вони побачили, встигли так заглянути, побачити, що скоцюрблена людська фігура з білим волоссям закривавленим. Оце дійсно виявилося тіло Алли. І вбивство списали на Івана Антоновича Зарецького. Його самого знайшли наступного дня на залізничній колії під Фастовим.